Ми справді можемо боронити нашу землю, ми можемо оборонятися е, професійно, маючи, маючи, так би мовити, менші сили по озброєнню, але при тому бути більш кваліфіційно підготовленим і мати досвід, і тримати оборону. Це все можливо. Ви бачите, які вони сили кидають на цьому напрямку. Проте наші люди, вони все одно тримають свої рубежі, ведуть бій професійно та несуть втрати ворогу дуже мощні. Їх жива сила в кількості перевищує нашу, звичайно, але професіоналізм все ж є на нашому боці. Я бачив, як вони бездумно кидають у той самий напрямок, в ті самі навіть кущі наступних людей. Тобто вони йдуть тими ж самими стежками, тим, тими ж самими путями і просто там гинуть. Це справжня м'ясорубка, і вони людей не рахують. Я не знаю, це звірство.